Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ось що, друзі, нас абсолютно щиро вражає в Z-патріотах, так це вміння останніх епічно підставлятися, вважайте, на порожньому місці. Причому роблять це малахольні на найвищому рівні. Усі ви, очевидно, пам'ятаєте, як аж кілька тижнів тому особисто Путін запросив західних журналістів дивитися котли з українською армією в Куп'янську та Покровську.
В двух местах, в городе Купянске и городе Красноармейске, противник оказался блокированным, в окружении. Мы готовы прекратить боевые действия на определенное время, на несколько часов, на два, на три, на шесть часов, с тем, чтобы группы журналистов могли зайти в эти населенные пункты, посмотреть, что там происходит, поговорить с украинскими военнослужащими и выйти.
А пропагандисти від щастя кілька днів сушили обмочені портки.
Мы сейчас наблюдаем один из самых масштабных, я не побоюсь этого слова, успехов российской армии за, наверное, последний месяц.
Приезжайте, посмотрите сами и расскажите, наконец, всему миру о том, что там происходит и в каких условиях оказались ВСУшники, которых Зеленский отказывается эвакуировать.
Навіщо бункерний влаштував цей цирк, і досі не зрозуміло. Може, його генерали обдурили, чи просто маразматик від нестачі уваги страждає. Але про наслідки, передусім репутаційні, в Кремлі явно не подумали. Адже через якийсь час у військово-політичного керівництва Р Ф стали нав'язливо цікавитися. Мовляв, так що там жалюгідні, де обіцяні оточення?
Верховный произнес очень интересные слова, что, пожалуйста, мы готовы приостановить на несколько часов. Присылайте западных э, журналистов, пусть они посмотрят все вот это. А это приедут западники. Ну и понятно, что они э, опишут то, что они увидели. А этого допускать нельзя. Ни в коем случае. Ни для Запада, ни для Украины.
І якщо в Покровську та Мирнограді Путін і компанія ще могли відмазатися продовженням інтенсивних бойових дій, то що завадило з пруфами по Куп'янську, не дуже ясно. Адже якщо є повне оточення, не треба західних, ви хоч своїх недожурналістів запустіть.
Прямо сейчас. ВСУ там горит. Их жопы там горят. Там уже несколько котлов, насколько я могу судить, даже образовалось. Горлышко для побега ВСУ остается все меньше и меньше и меньше. Называют цифру, что мы можем взять в котел. Еще раз. Называют цифру, что мы можем взять в котел около десяти тысяч солдат ВСУ.
Але натомість російські пропагандисти активно займалися двома речами. По-перше, досить цинічним словоблуддям, де замість конкретики робилась ставка на пафос.
Инициатива полностью на нашей стороне. Двигаемся, давим врага, освобождаем нашу землю.
Освобождаем нашу землю.
Що кому не зрозуміло, свою землю вони звільняють. При тому, що, наприклад, у Мирнограді та Покровську ні Росії, ні російського світу ніколи не було і дня. З іншого боку, в цинізмі кремлівської пропаганди немає нічого нового, як і в любові скріпоносців до фейків.
Скажімо, замість реальних кадрів із нібито оточенням зе ес у чорнороті почали розганяти згенеровані штучним інтелектом фейки. Ну погодьтеся, навіщо так безталанно брехати, якщо у кожного є телефон, а в ньому камера? Ну, окупанти ви мамчині, де контент? Чи для того, аби з дурнів лайків назбирати іщи не вистачає? При цьому, знаючи звички та методи роботи кураторів російської інформаційної політики в такій ситуації, залишалося лише дочекатися, коли чорнороті з Останкіно почнуть викривати один одного, ну і Путіна заразом. Благо, довго в режимі ждунів бути не довелося. Подивіться ось на свіжі ефіри на російських каналах.
Ситуация в Купянске для ВСУ тоже на грани. Бойцы группировки «Запад» за сутки освободили двадцать пять зданий. Около ста тридцати осталось на правом берегу реки Оскол. Зеленский, употребляя термин «зачистка», утверждает, что в городе всего шестьдесят российских солдат.
Тобто брехуни, які нещодавно кричали, мовляв, Куп'янськ повністю взятий, а всі хохли оточені, тепер, як ні в чому не бувало, розповідають про кількість захоплених будинків. Більше того, російська пропаганда, яка завжди істотно перебільшує успіхи своїх чмоньок, у свіжих темниках визнає контроль лише над половиною Куп'янська. Послухайте самі.
Сейчас больше половины Купянска находится под нашим уверенным контролем. Наша группировка постоянно увеличивает свою численность, продвигаемся.
Тобто за всієї непростої для України ситуації на фронті російські фраєри поступово прикручують свої хотілки. А навіть найупоротіша запоребрикова публіка типу алкогенерала Гурульова поступово починає визнавати, що просування даються вкрай складно і ціною страшних втрат.
Мы имеем вести с фронта. Здесь, здесь говорить, что у них там критическая ситуация, но она плохая ситуация, но она не критическая. То есть они в любом варианте сегодня оборону держат, они в любом варианте сегодня цепляются за каждый клочок земли, они в любом варианте сегодня сражаются, надо признать. Сражаются, сражаются. И будут сражаться.
При цьому за старою доброю російською традицією з появою будь-яких проблем чи труднощів зет-болванчики миттю дістають із пакета п'ятерочки ядерку, після чого починається дика тряска. Мовляв, заждіть, укри, зараз ми як вискочимо, як вистрибнемо, як засмажимо, і за тридцять хвилин війна закінчиться.
При желании и при наших возможностях мы весь украинский конфликт можем решить за тридцать минут. И на этом все закончится. Больше не будет никаких. Не с кем будет разговаривать, и как бы будь здоров.
Жаль, Гурульов за багато років в Ерефії так і не зрозумів, що якщо вже чогось і бояться українці, то це його бойового перегару. На його тлі будь-яка ядерка тупо відпочиває. Але судячи з того, що алкогенерал загрожує світу саме ядеркою, чувачок, як і раніше, недооцінює себе.
Американцы прекрасно понимают, что мы единственная страна в мире, которая гарантированно можем их стереть с лица земли. Что бы они ни предпринимали. Вот на сегодняшний день.
У подібному контенті для альтернативно обдарованих нас завжди вражав ось який момент. І сам червононосий, і вата на диванах, схоже, абсолютно щиро впевнені, що по них у відповідь, ну після початку ядерної війни, нічого не прилетить. Мовляв, Росіюшка засмажить, а решта країн перевзуються і дружити активно захочуть.
Если мы где-то что-то применим, мы будем что? Изгоями, да?
Ребята, я вас умоляю, в очередь выстроиться, дружить, потому что дружат что? С сильными. В очередь, чтобы потом кто-то опять где-то не получил по куполу этой же ядерной дубины.
Хоча насправді дружити вже не буде з ким, і насолодитися тріумфом російської зброї зет-патріоти не зможуть, адже самі перетворяться на радіоактивний попіл.
Нужно запросить полномочия для ответного удара. Зеленый – точечный удар, желтый – ограниченный, красный – масштабный. В каждом блоке варианты распределены по регионам. На каждой странице имеется номер, карта, список целей, а также оценка потерь противника.
Хоча, що це ми? Давайте не заважатимемо убогим вимахуватися. Адже сучасна Росія – це насамперед про пихатість і завищені очікування.
В первом ударе, я экспертно предположу, это порядка доставка до цели на территории США. Но будет пролив. Раньше говорили именно на территории Северной Америки. Раньше говорили имени товарища Сталина, теперь будет имени Дональда Трампа. Для США это будут катастрофические последствия. Они могут просто в результате своих фатальных военно-стратегических ошибок, спровоцировав такой вариант реагирования ответного России, просто исчезнуть с политической карты мира.
А ось що вкрай показово в подібних балачках, так це нападки пропагандистів на Трампа і США, чого раніше не траплялося. Ще нещодавно членороті навпаки дружно облизували мага-адміністрацію. Мовляв, у Трампа і Путіна близькі цінності, а президент США так взагалі набагато розумніший і хитріший, ніж здається на перший погляд.
И выясняется парадоксальная вещь, что в идеологическом плане нынешняя э, американская администрация с нашей кремлевской администрацией почти близнецы-братья.
То есть...
В принципе, Путин и Трамп союзники.
Трамп большой, на самом деле, геополитический шахматист. И вот когда его пытаются анализировать абсолютно линейно, примитивно, это как раз путь в никуда. Надо очень четко понимать, что Трамп – это очень необычный политик.
Але гучний скандал кількома тижнями раніше і зрив зустрічі в Будапешті, на яку так чекала російська пропаганда.
И два лидера, в том числе, договорились о новой личной встрече на высшем уровне. Как ожидается, она состоится в ближайшие две недели или чуть позже. И местом ее проведения на этот раз выбран Будапешт, самая сердцевина Европы, если можно так выразиться, центр сопротивления европейскому милитаристскому безумию.
Зважаючи на все, боляче вдарили по самолюбству Путіна, після чого темники переписувалися буквально на колінці. А нещодавно сильний і близький Путіну Трамп легким рухом руки перетворився на слабкого політика.
Сегодня мы видим, что никакая э, история, игра в мир не получается. Трамп, очевидно, э, совершенно слаб, чтобы что-то реально делать, или, скорее всего, он просто не хочет ничего делать и пытается по максимуму снять пенок с этого варенья.
А США так взагалі більше не наддержава. Інша справа – путінський смітник.
Трамп говорит, что сделаем Америку снова великой, то есть на сегодня она что? Невеликая.
Она не великая, потому что еще лет бы двадцать-двадцать пять назад Америка бы цыкнула, все бы закончилось. Ну, давайте правду говорить. Сегодня этого нет. То есть уже появились что? Основы многополярного мира. То, о чем говорит наш верховный главнокомандующий.
Буквально одразу на голову росіян вилилися цілі відра інформпомоїв про нібито жахливе життя в ненависній Америці. Так умовні Ваньки і Маньки, що живуть у бараках якоїсь воркоти, несподівано дізналися про ледь чи не голод у загниваючій Америці. Мовляв, у них хоч Ролтон на двох є, а в піндосів тільки дещо, без солі.
В США буквально коллапс на фоне шатдауна. Правительство не работает тридцать семь дней дольше, чем в любой другой период американской истории. Предыдущий рекорд, как известно, тридцать пять дней, был установлен в две тысячи девятнадцатом году, то есть установлен при Дональде Трампе. Страдают в первую очередь, конечно, малоимущие. С первого ноября сорок два миллиона человек лишились пособий на еду.
А ще за бугром все погано з авіацією та й загалом логістикою. Скабєєва зі своїми ручними мавпочками мало не луснула від щастя.
Полный крах и в авиасообщении. Ежедневно задерживают тысячи рейсов. На пике перебои затронули больше трех миллионов пассажиров. Дело в том, что сразу тринадцать тысяч авиадиспетчеров отправлены в неоплачиваемый отпуск. С завтрашнего дня будет сокращено еще десять процентов запланированных рейсов в сорока крупных аэропортах страны.
Ну а у фіналі такого божевілля сталося те, до чого, власне, і вели кремлівські куратори спочатку. Очевидно, Путіна страшенно зачепили слова Трампа про паперового тигра. Тому пропагандистам явно поставили завдання відповісти хоча б у стилі «сам дурень».
Армия США на своем официальном сайте советует размещенным в Германии американским военным обращаться за продуктами к благотворительным организациям. В этой связи можно предположить, что Трамп ошибся и назвал бумажным тигром совсем не то государство.
На кого розраховані такі маніпуляції, сказати складно. Адже шатдаун у США – це звична частина внутрішньої політики, а так зване ес ве о – це повний провал Кремля у зовнішній політиці. Тому від криків «сам дурень» менше паперовим тигром Росіюшка не стане. Ну а загострення риторики щодо Трампа та США Україні дуже на руку. Як то кажуть, нехай продовжують так само. Адже Трамп дуже імпульсивний і погано реагує на будь-яку критику. А тому кожне відро інформпомоїв абсолютно точно наближає Україну, якщо не до томагавків, то хоча б до регулярного постачання інших видів зброї, яких Україна так потребує.